Вітаю, друзі, на своєму каналі. Ось наступив 2025 рік. Хочу вас привітати з цим роком, побажати нам здоров'я, а головне миру. Може, нарешті в цьому році наступить цей довгоочікуваний мир. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку культуру, як кукурудза. З нею займаюся багато років. Поділитися своїми секретами по її вирощуванню. Може, кому згодиться, чим я її лущу для згодовування птиці, свиням. У 24-му році отака в мене, я можу сказати, дебела кукурудза вродила. Вирощую її багато років. Як хочу вам розказати, от приблизно я збираю на майбутній урожай насіння. У мене ще є така, колись купив дуже давно з чугуна кукурудзолущилка. Обриваю, облущую початок і кінець, оставляю одну серединку. І так вона лежить до весни, коли буду садити. Руками облущив, хімію обробив від грибка, щоб не було головні. І так її вирощую. Ну, гарна, гарна кукурудза вродила. Хто буде сіяти, не жалійте її. На метр повинно бути не менше 5 штучок рослин. І тоді вона, я вам скажу, що родить, ну дай Боже, такі качанчики, як годиться. У мене така імпровізована сушка. Небагато тут, якраз двері відкриваються, і вона собі тут вітром проходить, не цвітуть, гарно зберігається. Полущив собі, тут у мене така кімнатка невеличка, пуста. Я тут можу розкидати, <laughs> накидати, як то кажуть. Для цієї справи я купив колись таку кукурудзолущилку. Хороша штучка, я вам скажу, що тут сюди накидається, вам зразу буду показувати. Накидається качанчики по цю кришечку. Тут є такі дверцятка, де викидається обмолочена вже кукурудза. І закривається. Запускаємо. Запустився двигун і відкриваємо цю шторку.
Отак проходить лущення даної кукурудзи. Дуже живо, швидко, тільки співай заправляти, дверцята на ходу відкриваєш, все вилітає, підставляєш відра чи хочеш на землю. Дуже, дуже, дуже удобно. Буквально те, що тут на мене лежить, ну, це на півгодини роботи одному чоловікові. Так що вдвох один засипає, другий перевертає, так що дуже, дуже справна штучка. Колись давно купив, на OLX заказали, привезли ті. Ще маю таку колишню чугунну. Нею знімаю вершки, як то кажуть, підготовка до майбутнього врожаю посівного матеріалу. Сійте культуру, вигідно в сільському господарстві, нічого не пропадає. Зерно їдять, кочеришки остаються після лущення в котел, <laughs> горять капітально. Так що дякую всім за увагу, будьте крепкі, здорові, гарного дня.